Ісус і Никодим, нова людина. Людська природа сьогодні така сама, якою вона була і 2000 років тому. Никодим почав свою розмову з Господом так само, як сьогодні люди вітають проповідника. Ох, учителю, ця проповідь якраз підходить мені. Це якраз те, у що я завжди вірив. Вершина релігійності деяких людей, схоже, полягає в тому, щоб похвалити проповідника. Розумна людина проповідує саме те, у що я вірю. Добре заохочувати служителя, як і будь-якого іншого трудівника, але найкраще заохочення, яке може отримати істинний служитель Євангелія, це бачити, як істини, які він викладає, приймаються серцем і втілюються в житті. Я не маю більшої радості від цієї, щоб чути, що діти мої живуть у правді. 3 Івана 3. У нас немає причин сумніватися в щирості слів Никодима, коли він сказав: «Учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога як учитель, бо не може ніхто таких чуд чинити, які чиниш ти, коли Бог із ним не буде». Івана 3:2. Але Ісус і сам знав, що Він від Бога, навіть якщо всі люди це заперечували, тому що Він не потребував жодного запевнення від людей, щоб люди хвалили Його. Тому Він не зважав на комплімент, а одразу перейшов до суті. Коли хто не народиться згори, то не може бачити Божого царства. Никодим охоче визнав, що Ісус був учителем, який прийшов від Бога, але щойно Ісус звернув істину безпосередньо до його власного серця, викриваючи внутрішню потребу, Никодим роздратувався і почав сперечатися з учителем. Ніколи ще не було такого великого учителя, наділеного настільки великим авторитетом і таким високим рівнем якостей, щоб люди не сперечалися з ним про те, у чому він майстер, а вони нічого не знають, якщо це не збігається з їхніми заздалегідь усталеними поглядами чи способом життя. Насправді, вчитель, посланий від Бога, це, як правило, єдиний, чиї слова справді викликають спротив. Коли ж людина говорить вигадки власного розуму, натовп легко приймає її без жодного заперечення. Ісус сказав: «Я прийшов у імення свого Отця, та мене не приймаєте ви. Коли ж прийде інший у імення своє, того приймете ви». Івана 5:43. Нове народження необхідне не тільки для того, щоб потрапити на небо, а й для того, щоб бути християнином. Царство Боже перебуває тут і зараз. Іван на Патмосі був і в царстві, і в терпінні в Ісусі. Об'явлення 1:9.
Бог Отець вчинив нас достойними участи в спадщині святих у світлі, визволив нас із влади темряви і переставив нас до царства свого улюбленого Сина. Колосян 1, 12, 13. Йому, що нас полюбив і кров'ю своєю обмив нас від наших гріхів, що вчинив нас царями, священниками Богові й Отцеві своєму, тому слава та сила на вічні віки. Амінь. Об'явлення 1, 5, 6. Але Царство Боже не має жодного зв'язку із земними царствами. Христос визнав перед Пилатом, що Він цар, але сказав: «Моє царство не зі світу цього. Якби зі світу цього було моє царство, то служба моя воювала б, щоб не виданий був я юдеям. Та тепер моє царство не звідси». Івана 18:36. Так мало гармонії між Царством Божим і цим світом, бо дружба зо світом то ворожнеча супроти Бога, бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається. Якова 4:4. Щоб належати до цього царства, чи бодай побачити його, людина має бути відроджена цілком, вона мусить стати новим творінням, сформованим і керованим виключно Духом Божим. А коли хто не має Христового Духа, той не його. Римлян 8:9. Тому то кажу вам, що ніхто, хто говорить Духом Божим, не скаже: нехай анатема буде на Ісуса, і не може сказати ніхто: Ісус то Господь, як тільки Духом Святим. 1 Коринтян 12:13. Плоть і кров не можуть відкрити Сина Божого, так само, як і не можуть зрозуміти те, що стосується Його царства. А Симон Петро відповів і сказав: «Ти Христос, Син Бога Живого». А Ісус відповів і до нього промовив: «Блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі оце виявили, але мій Небесний Отець». Матвія 16, 16, 17. Але як написано, чого око не бачило й вухо не чуло, і що на серце людині не впало, те Бог приготував був тим, хто любить його. А нам Бог відкрив це своїм духом, усе бо досліджує дух, навіть Божі глибини. Хто бо з людей знає речі людські, окрім людського духа, що в нім проживає, так само не знає ніхто і речей Божих, окрім Духа Божого. А ми прийняли духа не світу, але духа, що з Бога, щоб знати про речі від Бога даровані нам. 1 Коринтян 2, 9, 12. Тіло і кров посісти Божого царства не можуть, ані тління, ні тління не посяде. 1 Коринтян 15, 50.
Тому, щоб справді бути підданим Царства Божого, необхідно звільнитися від влади плоті. Думка бо тілесна ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божому та й не може. І ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові. А ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе у вас. А коли хто не має Христового Духа, той не його. А коли Христос у вас, то хоч тіло мертве через гріх, але дух живий через праведність. А коли живе у вас дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через свого Духа, що живе у вас. Римлян 8, 7, 11. А ті, що Христові Ісусові, розп'яли вони тіло з пожадливостями та з похотями. Коли духом живемо, то й духом ходімо. Галатів 5, 24, 25. І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе. Галатів 2:20. Що ж ми маємо з усього цього? Лише те, щоб бути справжнім християнином, що є рівносильним входженню до Царства Божого. Людина має настільки відрізнятися від того, що вона є за природою, наскільки те, що вона є сьогодні за природою, відрізняється від того, чим вона була щодо свого існування. Уявіть собі, що тіло буквально мертве і очікує поховання. Тепер воно не має жодного зв'язку ні з чим у цьому світі, його життя закінчилося. Любов, ненависть і заздрість теж згасли. І їхнє кохання, і їхня ненависть та заздрощі їхні загинули вже, і нема вже їм частки навіки ні в чому, що під сонцем тим діється. Еклезіаста 9:6. Тепер уявіть, що Дух Божий приходить і входить у це тіло, а коли Христос у вас, то хоч тіло мертве через гріх, але Дух живий через праведність. Римлян 8:10. Тепер Дух оживляє це тіло, але його життя тепер повністю належить Духу. Дух врятував його від смерті, і тепер він повністю керує цим тілом. Тіло живе і рухається лише завдяки Духу, воно дихає тільки небесною атмосферою. Очевидно, що таке тіло – це справді нова людина, і її життя буде цілком угодне Богові. Плоть та ж сама, що й раніше, але й утримує дух. Людина більше не виконує бажання плоті, бо плоть не може проявити себе, замість того, щоб підкорятися князю, що панує у повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, Ефесян 2:2. Вона цілком керується духом згори. Єдине питання полягає в наступному: Чи можливо, щоб Дух Божий таким чином опановував тілом і керував ним тут, у цьому світі? Відповідь можна знайти в житті Христа. Дух Господній був на ньому, дух мудрості й розуму, дух поради і лицарства, дух пізнання та страху Господнього. Ісаї 11.2. Тож він дихав страхом Господнім, його уподобання в страху Господньому. Але виникає питання, чи може будь-яка інша людина мати такий самий досвід, як і Ісус? Безумовно, бо Христос прийшов саме з цією метою. Йому не потрібно було приходити на цю землю заради себе. Той факт, що Дух повністю володів його плоттю, яка була такою ж самою, як і плоть будь-якої іншої людини, народженої від жінки, показує, що Дух може мешкати в будь-якій людині і керувати нею. Він має владу над тілом усяким. Івана 17.2. Що стосується створення нової людини, то цього вчить нас і природа, бо Бог у природі викладає нам уроки Євангелія. Те, що ми бачимо і в чому маємо досвід, служить нам для того, щоб навчити нас того, що стосується Царства Божого. Ви порізали палець, і він скоро заживе. Важка рана, але через деякий час утворюється нова плоть, нова шкіра, нові нерви і навіть нові кістки. Щодня наше тіло скидає стару тканину, а на її місце приходить нова. Так оновлюється наш організм. Хтось може сказати, що це всього лише фізіологічні зміни. Правильно, але ці зміни відбуваються тільки під дією сили Божої, яка забезпечує нам життя. У всьому створеному видно вічну силу Божу, а тому, хто може зробити значно більше над усе, чого просимо або думаємо, силою, що діє в нас. Ефесян 3:20. Якщо ми хочемо, щоб ця робота була виконана, та сила, що діє в нас щодня, щоб підтримувати наше життя, діятиме далеко понад найсміливіші уявлення, щоб зробити нас повністю новим творінням у Христі. Ця сила присутня, і все, що від нас вимагається, це те, щоб ми віддалися їй. Але ж, скаже хтось, я думав, що це таємниця. Так воно і є. Чи розумієте ви таємницю життя і зростання? Як не відаєш те, яка то путь вітру, і як кості зростають в утробі вагітної, так і не відаєш ти чину Бога, що робить усе. Еклезіаста 11.5. Ісус у своїй розмові з Никодимом вказав на те, що дія Духа Святого у здійсненні нового народження подібна до тієї, яку ми називаємо процесами природи. Дух дихає де хоче, і його голос ти чуєш, та не відаєш, звідкіля він приходить і куди він іде. Так буває і з кожним, хто від Духа народжений. Івана 3.8.
Було видно, що вчитель в Ізраїлі не знав цих речей. Дивно, що мудреці, які постійно спостерігають за діями Бога в створених речах, спотикаються на питанні про народження згори. По правді, по правді кажу я тобі, ми говоримо те, що ми знаємо, а свідчимо про те, що ми бачили, але свідчення нашого ви не приймаєте. Коли я говорив вам про земне, та не вірите ви, то як же повірите ви, коли я говоритиму вам про небесне? Івана 3, 11, 12. Вивчення природних явищ веде до пізнання Бога, а справжня наука така – слово істини, Євангеліє нашого спасіння. Ефесян 1, 13. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!